І знову з вами справжні моменти життя. Сьогодні випадково прийшлося приїхати іще на залізничний вокзал у Кракові. Залізничний вокзал у Кракові називається Краков Глувний або Двожець Глувний. Двожець Глувний – оце залізничний вокзал. Переваги в Кракові залізничному вокзалу в тому, що хто приїхав поїздом, то може зразу вийти і піти, ось бачите, написано Двожець автобусовий. Тобто це вже знаходиться автовокзал. Для того, щоб коли вийшли ви з поїзда і піднятися до автовокзала, то треба піднятися ось оцим ескалатором. Ми випадково тут, тому що до нас сьогодні приїдуть гості, і ми приїхали їх зустріти. Зараз я піднімаюся, показала вам залізничний вокзал, дуже головний. Зараз я вам покажу автовокзал, куди ми, власне, приїхали. Якщо хтось буде їхати через Краков, то будете знати, що автовокзал і вокзал знаходяться, і залізничний вокзал знаходяться ось отак поруч. Ескалатором піднялися і вже ви на автовокзалі. Ось автовокзал уже називається Двожець Головний. А ось мій чоловік мене зустрічає і показує, да, Краков Глувний, да?
Вон Краков.
Краков Глувний. О, звідси дуже гарно видно. І видно саме ось сюди ці автобуси, де зупиняються, їх тут безліч цих автобусів, їдуть вони в різні кінці. Хто куди їде, от скільки тут площадка. Он, бачите, зразу Краков Глувний, то залізничний вокзал, там поїзди, а ось зараз перейшли ми і на автовокзалі. На автовокзалі, ось може навіть через автовокзал пройти. Він такий, якщо залізничний вокзал великий, то автовокзал не такий великий. Ось автовокзал, такий доволі таки затишний. І на сьогодні до побачення.